Хочеш бути швидким та вибуховим? Тоді правильно розвивай свої швидкісно-силові якості. Швидкісно-силова підготовка включає в себе три види: вибухова сила, динамічна сила і вибухово-динамічна сила. Вибухова сила: випригнув, зафіксував. Від 3 до 8 серій, від 4 до 8 бар'єрів, 3-5 підходів. Відпочинок між серіями 1 хвилина, відпочинок між підходами 4 хвилини. Динамічна сила: швидкі вистрибування через бар'єри, вистрибування, бьорпі. Починаємо від 4 до 6 серій, 5-6 прыжків, 4-6 підходів. Відпочинок між серіями 1 хвилина, відпочинок між підходами 4 хвилини. Починаємо з 80 стрибків і доводимо їх до 120 стрибків. Вибухово-динамічна сила: вибух плюс швидкість. Прыжки в довжину або в висоту плюс ривок 5-15 метрів. Три серії, 5-6 прыжків. Відпочинок між серіями 4 хвилини, відпочинок між прыжками 45 секунд.